Не встигли відгриміти новорічні салюти, а Майдан готується до Різдва. Славити Христа будуть вертепами, молитвою. Стіл прикрасять 12 страв. Серед основних – куття за рецептом Західної України, Центральної та Східної. Варитись вона буде на дворі в казанах.
Рецепти різні, але це смаколики абсолютно цікаві з точки зору традиції, роздумів і ідентичності, і підтримання традицій наших пращурів, наших батьків і передачі її дітям.
Не оминуть випічку. Декілька видів пампухів, тобто пончиків та пиріжки з різноманітними традиційними начинками. Якщо за перші страви візьметься кухня польова, то над тістом будуть чаклувати майстри з кухні в будинку профспілок. Не забули і про сюрпризи.
В окремих пампухах будуть закладені монетки, і тій людині, якій попаде пампух і монетка, а їх буде таких 5, вони отримають 5 євро сувенірів, які ви бачите от з правої сторони. Це символ прикраси каска, якою ми розписана молоддю і студентами, і та людина, яка пред'явить ту монетку, отримає відповідний презент від нас, який буде від комендантів.
Вже зранку 6 січня на Майдані проведуть святкові молебні, виступлять вертепи.
Центральним богослужінням 6 числа після Святої Вечері буде богослужіння і пастирське слово від представників конфесій 22-23 година.
Продукти вже закуплені, гостей на Майдан чекають з усієї України. Головне, кажуть коменданти, аби влада палки в колеса не встромляла, хоч на святвечір. То світло вимкнеться, то опалення щезне, то даїшники спокою не дають, блокують автівки з провіантом та дровами.
Це просто неможливо. Ми тільки тим займаємося, що воюємо з даїшниками.
На Різдво, можливо, в них і розум появиться, і Бог розуму їм додасть, що ніяких провокацій, тому що все це марно. Вони починають щось створити таке, що подіє на зустріч великих свят.
4 січня, Київ, Майдан Незалежності.